В середмісті біля будівлі Сумської облдержадміністрації батьки учнів Сумської школи номер десять занепокоєні проектом реформування їх закладу. Про що говорять, дізнались випадково.
Четвертого числа з ми узнали, що на інформаційному порталі міста Суми було опубліковано проєкт шкільної реформи. Ми дізналися, що наша школа якимсь дивним чином має з'єднатися з гімназією номер один, але на таких умовах, що гімназія поглинає нашу школу. Крім того, що ми про це нічого не знали і нам не доводили цю інформацію.
Тобто адміністрація вам теж нічого не сказала?
Адміністрація сама була не в курсі.
До батьків учнів десятої школи приєднались і батьки учнів першої гімназії. Говорять, та ж ситуація, повна невідомість. А що далі?
Батьків першої гімназії, повірте, точно так не запитали. Ми точно так, як і ви, ми в четвер, да? В четвер, да, ми отримали цей документ. І точно так у нас шок від цього всього, від перспективи е, поєднання. Ми так само не хочемо нікуди переходити.
У Володимира син третьокласник. За два роки до школи піде й молодша дитина. Тож умови здобуття освіти і якість знань дитини для кожної родини – це важливо. Але як вмістити дітей двох шкіл в одну і в яку школу ходитимуть молодші школярі?
Гімназії номер один офіційно на сайті у них там приблизно зареєстровано дев'ятсот з лишнім учнів. В нашій школі номер десять більше ніж тисяча двісті. Сама школа, ну, по плану, по всьому, може вміщати приблизно, ну, там, тисячу двісті — тисячу триста учнів. Питання, що буде з навч-, з навчанням, е, ну, першокласників, що буде з молодшою школою і куди дітям йти, бо, ну, по адресі, по проспекту Шевченка, і туди входить також і Британська вулиця, ну, Холодногірська, ну, великий район, де багато дітей, де будуть навчатися діти.
Інтереси дітей – ось що має бути основою шкільної реформи. Натомість те, як її намагаються втілити в життя в Сумській громаді, насторожує, говорять люди.
Є пости, я читав пости в соцмережах дітей, пости президента школи дитячого, які категорично висловлюють своє небажання, нерозуміння тої ситуації, яка є. Тобто у мене таке складається враження, що Це якась така комерційна оборудка насправді. Для мене це ліквідація і такий тихенький договірняк. Насправді це тихенько, потихеньку зроблено. Дано мало часу для того, щоб люди не зорганізувалися, щоб не було там протестів.
Щоб почути чіткі роз'яснення міських посадовців, батьки учнів десятої школи і першої гімназії разом рушають на засідання депутатської комісії. Закон про освіту ухвалений ще у дві тисячі двадцятому році і нині розпочали процес його виконання, повідомляє начальниця міського управління освіти.
Будуть змінені заклади загальної середньої освіти на типи закладу: початкова школа навчання перші-четверті класи, базова загальна базова освіта навчання перші, п'яті-дев'яті класи і профільна ліцей, профільна освіта десяті-дванадцяті класи. Винесена ухвала Координаційної ради на розгляд перспективний план трансформації мережі закладів загальної середньої освіти. Найближчим часом відбудеться реорганізація закладів шляхом приєднання десятої школи до першої гімназії.
З півгодини батьки намагаються почути відповіді на свої питання і про те, навіщо реформа, яка незручна людям. Посадовці ж говорять, що реорганізація навчальних закладів враховує всі вимоги і терміни закону про освіту та освітні інтереси дітей.
Шокуватися не потрібно. От не потрібно. Для закладу педагоги залишаються.
Тому що це по статусу більше ми не можемо гімназії до...
Діти залишаються.
Гімназія як школа.
Діти випускаються, але не набираються.
Ні, при чому тут більше дітей?
Це перше. Випустили чотири класи, це мінус сто дітей, які вийшли, а не набралися. Форма онлайн, яка передбачає діти за кордоном, у них індивідуальна форма навчання, їх теж нема.
Я спілкуюся з директором дванадцятої школи, яка мені сказала, що були звернення.
Частина дітей так само і гімназії випускається і не набирається, тобто теж частина зменшується.
Таке враження, що суд, суд реформи, щоб ну, гірше зробити. Щоб зламати те, що Ми не писали законодавство, вибачте, але ми діємо згідно чинного законодавства про реформування.
Щоб Не написано, що об'єднувати
Механізм реформування такої важливої суспільної ланки, як школа, має бути справедливим і об'єктивним для кожної сторони, обох навчальних закладів, їх педагогічних колективів, а головне – це інтереси дітей. Діалогу ж не виходить.
Ніхто не проти реформи, всі за. Але ми проти, і я, зокрема, того, якими методами здійснюється ця реформа. Який принцип головний демократичного суспільства? Прозорість! Розумієте? Так от в цій ситуації порушені всі принципи.
Дискусію на підвищених тонах припиняє голова депутатської комісії. Валентина Домінас пропонує керівниці профільного управління освіти провести в термін до двадцятого квітня додаткові зустрічі з батьками для роз'яснення суті і спірних моментів реорганізації навчальних закладів.
Очевидно, що це питання не пропрацьовано, у вас залишилось багато питань.
Тож далі пропозиція зняти питання з розгляду. Батьки школярів залишили залу засідань вкрай незадоволені. Цього ж дня на розширених батьківських зборах у школі склали два колективних листи і збирають підписи, щоб подати їх Сумському міському голові та керівнику управління освіти і науки.
Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини С Т С.
десятого квітня близько вісімнадцятої тридцять ВАЗ наїхав на бордюрний камінь. Далі некерований автомобіль виїхав на смугу зустрічного руху та знову в'їхав у бордюр. Пізніше з'ясувалося, що водію стало зле. Непритомного чоловіка дістали із автівки та надали невідкладну допомогу. Згодом водія шпиталізували.
Вчора близько вісімнадцятої години двадцяти хвилин на вулиці Харківській екіпаж патрульної поліції виявив автомобіль ВАЗ, водій якого наїхав на бордюрний камінь. За кермом знаходився шістдесятитрьохрічний чоловік, який був без свідомості. Патрульні та очевидці події витягли його з автівки, після чого передали медикам, які доправили чоловіка до медичного закладу для надання необхідної допомоги.
Тарифи на опалення для населення у Сумах не зростали останні два роки, говорять експерти, бо це недопустимо у воєнний час. Але існує не менш наболіле питання якості надання послуг, що вже межує з поняттям безпеки і працівників, і містян.
Я не бачив і не бачив у місті, щоб десь за літо хтось серйозно перекладав хоч одну теплотрасу. Просто не бачив. І мені становиться, ну, як це, моторошно чи що. На сьогоднішній день я не знаю, у кого знаходиться ТЕЦ в оренді. Кажу чесно, не знаю просто-напросто. Я знаю, що господаря там нема.
Якщо ситуація не зміниться, говорить Олександр Андронов, ТЕЦ може перестати виробляти електроенергію, що небезпечно для галузі енергетики та самих мереж.
Мені здається, що ТЕЦ на сьогоднішній день чи спеціально, чи воно так тече само собою, хочуть перетворити на котельню. Виключити повністю всі турбіни і перестати видобувати електроенергію.
Така ситуація обурює експертів, бо бездіяльність може мати вкрай гіркі наслідки.
Це відсутність нормальної ділової комунікації. А тепер ми ще почули від шановного пана заслуженого енергетика, да, і почесного громадянина іншу сторону медалі надання цієї послуги. Це, перепрошую, але це ризики серйозні для життя наших людей. Тому що капітальні і поточні ремонти саме теплових мереж – оце що головне сьогодні.
За круглим столом обговорюють також питання тарифів на опалення для комерційних структур. У ка пе пе ве вони вищі за ціни теплоенерго. Але представники котельні пояснюють, теплоенерго купує газ по двадцять гривень, а для ка пе пе ве ціна складає тридцять шість.
Вона чітко зафіксована в тій цивільно-правовій угоді, яку я підписав на початку опалювального сезону з «Нафтогаз Трейдингом». Вона чітко визначена тридцять шість гривень. Це умова договору. Я не можу, можу від неї відійти.
Більше того, наголошує Олександр Резнік, інвестиційна програма підприємства досі не затверджена виконкомом та депутатами.
Насправді моя думка така, що е, даний конфлікт був створений штучно З боку Сумської міської ради, зокрема керівника департаменту інфраструктури міста, для того, щоб, скажімо так, приховати від громадськості ті дії, які вони проводять з нашим місцевим бюджетом. Зокрема, це ті питання, на які шановний головуючий наголошував сьогодні, це відшкодування за сміття різниці, за транспорт.
Да.
Стосовно тарифів на транспортування сміття ситуація ще складніша, наголошують експерти. На сайтах компаній вже оприлюднені нові підвищені тарифи.
У нас є навіть все, крім контролю та порядку. Бо влада планує розглядати питання тарифів, а на сайті перевезників у одного е- сервіс-ресурс п'ятнадцятого лютого двадцять третього виставлені нові тарифи, а у Амусона десятого березня двадцять третього року повідомлення про нові тарифи.
Нові тарифи.
Та до прозорості розрахунків та структури тарифів багато питань.
Я задавав питання, хто ж опікується захороненням, утилізацією, хто вивозом. Казали, чисте місто – утилізація, захоронення, а вивоз – Амусон і сервіс-ресурс.
Да.
Все добре, тільки в тарифі Амусона і сервіс-ресурсу закладені захоронення та утилізація.
Питання підвищення тарифів на вивезення сміття були у порядку денному виконкому, але поки їх зняли з розгляду.
В тарифах, ну це вже якесь таке нахабство, коли ми починаємо дивитися тарифи, і в тариф вкладено, наприклад, щоб ви розуміли, було сім з половиною мільйонів гривень за оренду сміттєвих баків.
За оренду?
А вони за оренду. Виявляється, що перевізники сміття не мають навіть свого обладнання для цього. Ще більш здивую, вони з семи з половиною збільшили оренду до дванадцяти мільйонів.
Ого.
Тому ми це все познімали, дали на допрацювання.
Крім того, виконком планує розглянути питання підвищення тарифу на комунальний транспорт до шістнадцяти гривень. Половину суми компенсуватимуть з бюджету.
У нас є пільгова категорія, яка користується громадським е, транспортом безкоштовно. І тому, можливо, б і шести гривень вистачало б нашому комунальному підприємству, але якщо ви зайдете в тролейбус або в автобус комунальний, то дев'яносто п'ять відсотків людей, яких пасажирів, яких перевозить це комунальне підприємство, вони їздять безкоштовно.
І це велика проблема. На жаль, її вирішити знов-таки містом Суми просто неможливо, тому що це рівень держави.
Експерти за круглим столом наголошують, у питаннях якості та вартості послуг на опалення, вивезення сміття та перевезення пасажирів мають ретельно розібратися депутати та члени виконкому – люди, які мають захищати інтереси громади.
Треба робити якісь кроки для поліпшення життя громади, яку ви очолюєте, і е, вам, шановні депутати місцевої ради, ми дали такі повноваження представляти наші інтереси. Я не бачу, як ви їх представляєте. Я не бачу. Ми виявляємо такий грубий фактаж, що просто соромно.
Експерти ж проведуть ще детальніший аналіз проблемних тарифних питань та підготують відповідні звернення до правоохоронців. Новини С Т С.
У дві тисячі двадцятому році прийняли закон України про повну загальну середню освіту. З того часу розпочався процес оптимізації мережі закладів середньої освіти. Ця реформа передбачає, що до дві тисячі двадцять сьомого року усі заклади середньої освіти громади перетворити в окремі початкові школи, гімназії та ліцеї.
Закладів загальної середньої освіти вже таких, як такого, вже не буде, а будуть створені початкові школи, гімназії, ліцеї. Це відповідні заклади, які там початкова школа – це перші, четверті класи, гімназія – це п'яті, дев'яті, ліцеї – це десяті, дванадцяті класи.
Розподіл коштів будуть надходити на початкові школи, гімназії і ліцеї. Тобто, якщо ми до дві тисячі двадцять сьомого року не зробимо оптимізацію мережі закладів освіти, то відповідні заклади загальної середньої освіти залишаться без фінансування.
Зміни торкнуться, зокрема, функціонування гімназій та ліцеїв. Законодавство розмежовує роботи цих закладів.
Ліцей – це той заклад, який має не біль-, не менше, ніж два одинадцятих класи та три про-, три профіля, на, три профіля. Да? Тобто такі вимоги стоять. І це основний з таких, є з основних критерій, на які, в принципі, зверталися увагу.
У міській раді розробили попередній план оптимізації освітньої мережі, окремо по кожному мікрорайону. Таким чином, у кожній частині міста мають бути заклади початкової ланки, гімназії та ліцеї.
Для дітей це буде вибір, тому що в початкових класах вже видно здібності дитини до того чи іншого предмета.
Вибір.
І, відповідно, кожен вже буде вибирати, чи потрібно профіль математичний, чи потрібно профіль гуманітарний. І, як ми вже сказали, що ліцей не прив'язаний до мікрорайону. Тобто діти, вони можуть поступи, вступити і стати учнем будь-якого ліцея.
Не треба панікувати. Всі діти, як ходили, всі будуть залучені до навчального процесу, всі будуть навчатися.
На базі двадцять дев'ятої школи у перспективі має з'явитися ліцей з мистецьким ухилом. На базі класичної гімназії, до якої з часом приєднають восьму школу, науковий ліцей. Оптимізація освітньої мережі відбуватиметься поступово, говорить міськраді. Процес набору дітей у перші класи в цьому році не зміниться.
В цьому році В принципі, набори всіх, майже всі заклади набирають перші класи так, як вони набирали. Да, чуємо зараз батьків, що там от я там хочу піти на перший клас. Будемо над цим працювати. Думаю, що ми в цьому році ще перші класи наберуть ці заклади освіти, але з порозумінням, що на наступний рік уже такого не буде.
Реформа є обов'язковою для всієї України, наголошують посадовці.
В деяких областях нашої країни вже реформа закінчилася. На Західній Україні в них вже всі гімназії, ліцеї, початкові ланки. Тому що цей процес реформування закладів, зміна типу закладів розпочався з дві тисячі двадцятого року.
Новини С Т С.
Потужна мережа груп реагування по всій області, законне право співробітників мати при собі та у разі потреби застосовувати зброю, сучасні системи охорони та сповіщень. Поліція охорони вже сімдесят років надає українцям послуги із захисту майна.
Протягом квітня в Україні триває проект «Поліція охорони. Варта вашої оселі», який реалізується за підтримки Національної поліції України. Метою даного проекту є інформування населення щодо ефективності засобів захисту від злочинних посягань, побутова безпека середовища у громадах і профілактика майнових злочинів.
Як саме працює поліція охорони? Захист житлового будинку, квартири, офісу чи іншого об'єкта розпочинається зі звернення до фахівців. До кожного клієнта тут індивідуальний підхід.
До нас звертаються клієнти, приходять, і ми тут надаємо консультацію по підключенню об'єктів, квартир і будинків приватних під охорону. З кожним клієнтом ми співпрацюємо індивідуально.
Людям розповідають про заходи охорони приміщень та презентують обладнання. Воно різне і підбирається залежно від особливостей об'єкта та потреб клієнта.
Охоронне обладнання, датчики, сповіщувачі, прилади, клавіатури, тобто комплект обладнання, який ми можемо встановити на вашу оселю.
Таке обладнання збирає інформацію про розбиття вікон, проникнення в оселю, рух зловмисника, а також інформує про пожежу чи задимлення.
Коли горить, димить, це спрацьовує датчик е- пожежний. Е- при проникненні в приміщення датчики на відкриття дверей, один, другий. Далі стоїть датчик руху, спрацьовує, коли вже злочинець знаходиться у приміщенні.
І ваші фахівці негайно отримують сигнал і виїжджають.
Максимально швидко.
Інформація від усіх систем сигналізації, встановлених по області, стікається до єдиного центру обробки інформації.
Пульт централізованого спостереження. Сюди приходять сигнали тривога від охороняємих об'єктів. Сидять оператори, які передають ці сигнали тривога на наші групи реагування.
Це режимне приміщення, тож для входу діє система тамбур-шлюзу. Поки вхідні двері не зачиняться, наступні не відкриваються. Вхід лише за відбитком пальця фахівця.
При спрацюванні сповіщувача охоронного сигнал передається на пульт централізованого спостереження. Оператор нам на екрані це все бачить і передає, реагує, передає сповіщення, що, що спрацювало, який об'єкт наряду нашого реагування. Наші наряди розміщені по всій області, в кожному місті. Ну, послуги надаємо по всій області.
На моніторах інформація про розташування груп реагування, спрацювання сигналізації та ще багато відомостей, необхідних для захисту майна громадян.
Ми надаємо послуги з охорони об'єктів власності всіх форм, всіх форм власності громадян, також державних установ, організацій. Також ми надаємо послуги з пожежного спостереження, монтажу засобів охоронного, охоронної сигналізації, пожежного спостереження, відеоспостереження, систем контролю доступу.
Працівники поліції охорони, на відміну від приватних організацій подібного спрямування, мають законне право на використання зброї та діють у тісній співпраці з підрозділами Національної поліції.
Ми знаходимося в системі єдиної дислокації з Національною поліцією.
Від операторів центрального пульта інформацію негайно отримують групи реагування.
Прийняв, слідую на виклик.
Усі правоохоронці, що працюють у групах реагування, регулярно проходять навчання та підвищують кваліфікацію.
Наряди реагування діють по всій Сумській області. Співробітники пройшли спеціальні курси і володіють зброєю, якою, які маються в них на озброєнні. Цим людям, людям можна довіряти своє майно і спокій наших громадян.
При спрацюванні сигналізації фахівці виїжджають на об'єкт за лічені хвилини.
Найкоротший термін – це до п'яти хвилин.
Якщо зловмисник чинить опір при затриманні, фахівці мають змогу та право протидіяти.
Згідно законодавства України про національну поліцію, ми можемо застосовувати вогнепальну зброю, фізичну силу та спецзасоби.
Послуги, які надають працівники поліції охорони – надійний захист майна громадян.
Встановивши сигналізацію, ви можете спати спокійно, тому що ваше майно під надійною охороною.